Ну, в Україні ми цього тижня трохи відпочили від шаленої спеки і від непередбачуваних графіків відключення світла. З ремонту вийшли атомні енергоблоки, електрики стало більше. Завтра, у перший робочий день тижня, світло обіцяють відключати тільки з 16-ї години і до кінця доби, якщо не буде нових обстрілів. Але є у нас міста, які вже стали предметом заздрості ледь не всієї України. Бо поки більшість із нас сиділи у темряві, у них працювали і ліфти, і водогони, і кондиціонери. Хмельницький, Вінниця, Житомир – що це за диво міста? У чому секрет їхніх мерів? Спеціальний репортаж нашої Іри Прокоф'євої із Житомира з його рецептом енергонезалежності.
Знаєте, що тут незвично? А ви от просто прислухайтеся. Немає звуку генераторів. І ще минулого тижня сюди хотіли переїхати ледве не усі кияни, адже тут фактично не вимикають світло. І це Житомир. Виявляється, в той момент, коли мешканці столиці потерпали без світла по 12, а то й по 16 годин, житомиряни про існування графіків навіть не здогадувались.
Я чув так, що вимикають, але Довженка 67 світло є.
По графіку з 3 до 5 дня, от о 3 рівно вимкнули.
Хвалитися тим, що є світло, коли по всій Україні вимикають, я вважаю, що це не зовсім розумно. Я так би <laughs> Да, бо тепер починають вимикати.
Бо тепер вимикають. Вимикати світло і то ненадовго тут стало лише після звинувачень Держенергонагляду у недотриманні графіків та погроз штрафами. Однак зацікавитись енергетичним феноменом Житомира мали б не чиновники з Києва, а мери інших міст. Бо, здається, тут розгадали найскладнішу головоломку цього літа – як перетворити місто на незалежний енергоострів. Пан голова поспішає до нас. Доброго ранку. Я Щоби пояснити феномен Житомира, його міський голова Сергій Сухомлин говорить про гроші.
Доброго ранку. Наприклад, я хочу саме от зупинитися, як починалося ОСББ, там немає і обленерго розказували про ситуацію і показували можливості, які ми
300-тисячне місто далеко не найбагатше у нашій країні, тому тут економлять усе, але найбільше – електрику та тепло.
Дуже важливий момент скорочення споживання. Ми споживаємо набагато менше, якщо взяти на душу населення, ми споживаємо менше.
Ця економія, пояснює Сухомлин, дозволяє їм вписуватися у так звані ліміти. Що це таке? Коли країні не вистачає генерації, Укренерго виділяє на міста певну кількість електрохарчування. Цю пайку перевищувати не можна, а те, що дають, потрібно рівномірно розподілити між усіма – населенням, підприємствами, лікарнями, водоканалами. А це означає, десь щось працювати не буде. Для очільника міста це повна катастрофа. Тому тут почали вигадувати, як зменшити споживання того, що є, навіть елементарного.
Ну от Все освітлення, от подивіться, всі фонарі, і це не на центральних вулицях. Саме останній провулок в місті і замінили на світодіодне. Ми споживаємо 360-400 кВт всього на освітлення всього міста. Це дуже низьке споживання електричної енергії.
А було раніше до модернізації?
Приблизно в 2,5 рази більше.
І будувати альтернативу.
Децентралізація генерації на сьогодні – це те, що дійсно може спасти Україну.
Директор теплокомуненерго Житомира Дмитро Рогожин показує нам, що має врятувати Україну від тотальної темряви і холоду. Це новенька газопоршнева установка, надана американським урядом. Нині на них страшенний попит, а контракти на виробництвах розписані на роки вперед.
Ця штучка працює виключно на потреби нашої районної котельні. Чому? Тому що районна котельня, вона надає тепло майже 12 тисячам мешканців, лікарням надає. А що, якщо таких машин буде в місті 30? Це вже енергонезалежне місто називається.
На практиці ж це означає, взимку ця установка не буде тягнути з загальної мережі мегавати електрики. Таких у Житомирі вже дві, ще чотири планують отримати і встановити восени, а ще Сухомлин активно агітує до покупки таких установок бізнес.
Ми їм в тому числі допомагаємо для того, щоб вони придбали, встановили і зняли оце навантаження з енергомережі міста.
Тут у мера логіка проста. Чим менше будуть споживати електрики великі підприємства, тим більше дістанеться людям. Ось іще один приклад того, як і де можна зекономити електрику. Водоканал – один з найбільших пожирачів електроенергії. В одному кубі води 40% – це електрика. Для того, щоб у людей на верхніх поверхах завжди була вода, потрібно, щоб ось тут завжди було світло, причому у велетенській кількості. 2 роки тому за гроші європейських донорів тут замінили старезні електронасоси на нові, більш ощадні. Це скоротило і рахунки за електрику, і кількість намотаних мільйонів кіловат у 1,5 рази. А тепер, каже директор, на кожну з 12 насосних станцій у місті поставлять ще й сонячні панелі.
І от буквально сьогодні приїхали сонячні панелі до нас на територію, вивантажились. Це сонячна генерація, яка дасть можливість економити електричну енергію, зменшити споживання електричної енергії з мережі обленерго.
Оця тотальна економія кожного кіловата на дрібницях дозволяє Житомиру вписуватися у електроліміт, від якого голодує уся країна, і розподілена генерація, про яку з кожного кутка волають енергоексперти. Претензії Держенергонагляду до Житомира як обласного центру, ті, що ви не вимикали вчасно, коли вас просили.
Ну, в мене нема рубільника, щоб вимикати, вмикати. <laughs> Я не керую цією системою.
Вимикали чи не вимикали?
І вимикали, і не вимикали, по-різному було.
Однак в тому, щоб побудувати хоча б в одному місті розумну енергосистему, вони просунулися далеко вперед. Правда, почали змінювати все тут, коли інші і не чесалися.
Поради тим мерам, які ще не почали. З чого починати, на що звертати увагу?
Ну, перше, вони повинні зрозуміти, що те, що вони почнуть робити сьогодні, може спрацювати через 5-10 років. І навіть вони вже можуть не застати результати цієї роботи. Все решта, є досвід інших міст. Хмельницький, Вінниця, там, Харків і Житомир, можна подивитися ті чи інші об'єкти.
В цих містах мають чіткий план. Якщо Росія доведе країну до блекауту, у них буде необхідний мінімум власної електрики для виживання. Та навіть без ударів по енергосистемі дефіцит буде серйозний. Країні не вистачає третини від необхідного. Тож про що думає мер вашого міста, варто дізнатися вже. І судячи із лайків в соцмережах, решта градоначальників поки знизують плечима. Тож перезимувати в Житомирі цього року захочуть не лише кияни. Із міста, де не вимикають світло, з Житомира, Ірина Прокоф'єва, Роман Сищенко, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.